Доброго ранку! І з понеділка традиційно розпочинаємо нове відео. Моє сьогоднішнє відео починається з самого ранку. Я зараз зроблю собі кави, я вже випила теплої водички і насолоджусь кавою і буду себе, хотіла сказати, мотивувати, але в даному випадку мені потрібно себе заставляти. Я хочу зараз зайнятися легесеньким спортом. Я хочу відновити свої тренування, верніше, я вже їх відновила, але вони у мене нерегулярні, не на регулярній основі. В даному випадку немає в мене такої дисциплінованості і, признаюсь чесно, я до спорту стала дуже-дуже лінивою. Тому відтягую, у мене зараз такий стан відтягнути, можливо, перенести, але я сама себе переконую, що мені це потрібно. Я відчуваю фізично, що моє тіло потребує хоча б будь-якого легенького навантаження. Тому я зараз зроблю зарядку і якийсь один комплекс вправ для певної групи м'язів. Сьогодні я думаю, що це буде прес. Я хочу зараз сісти, зробити собі такі планування тренувань, в які дні для яких групів м'язів я буду робити, і помаленьку себе привчати і виробляти в собі ось таку дисципліну заняттям спорту, тому що я хочу, щоб спорт став регулярним у моїй щоденній рутині. Я не скажу, що в мене немає часу, що в мене немає можливості. Ні, я визнаю, що це моя лінь займатися спортом. Тому всілякими способами, всілякими методами я себе прошу, <laughs> я себе заставляю, я себе переконую. Наразі в мене не виходить. Я не знаю, скажіть, як ви себе мотивуєте чи заставляєте займатися спортом, тому що в мене зараз максимально це не виходить. Але я не здаюся, я навіть через не хочу, тому що коли я позаймаюсь, насправді мені дуже класно. У мене приплив енергії, в мене тоді якийсь такий досить продуктивний день. І тому один варіант – це себе заставляти.
Всі тренування я роблю зранку, бо якщо я візьмуся вже за хатні справи, як називається, тут вже понеслась, і я вже тоді не виділю час для тренувань до самого вечора. А ввечері мені некомфортно займатися, я не можу себе заставити ввечері, тому зранку 15 хвилин я обираю час для себе. І, власне, з цього я і розпочинаю свій день, звичайно, в ті дні, коли в мене є тренування. Розпочинаю я з легенької зарядки, розминка на все тіло, а тоді якісь групи м'язів.
Сьогодні я вирішила все ж таки передумала і зробила розтяжку, тому що досить таки після попередніх занять в мене ще болів прес і я не змогла виконати вправи. Але вирішила, що я не буду пропускати цей день і зробила розтяжку. Це займає насправді 15 хвилин, і так як я казала, що і час є, і можливість є, було би лише бажання. Ну, але в даному випадку я себе заставляю. І от тільки тепер я можу приступати до хатніх справ, тому що вони не закінчуються до самого вечора, поки я не лягаю спати. У великому будинку завжди є що робити, плюс є робота, яку потрібно зробити. Тому цілий день вже пізніше я абсолютно не маю навіть 5 хвилин, аби виділити для тренувань. Також перед роботою я завжди стараюсь прибрати в кухні, щоб повернутися пізніше в чистий будинок, бо для мене чиста кухня – це дуже важливо. Маю я ось такий пунктик, ну і, звичайно, збираю те, що назбиралось після сніданку або, можливо, залишилось після вечері, бо іноді буває так, що я вже втомлена, закидую щось в посудомийну машину, що поміщається, а решту все залишаю на ранок. І стараюсь виконувати ще одну якусь таку справу, більш так детальніше. От сьогодні я займаюсь шуфлядою, де у нас зберігається сміття. Насправді її потрібно мити і прибирати дуже часто, хоча б раз в тиждень ось так все вимивати, тому що як би ми акуратно не складали сміття, не сортували, все одно там назбирується бруд, розсипається щось, особливо насипається багато кави, якщо ми чистимо кавоварку. Тому я сьогодні також буквально 10 хвилин виділяю для цієї справи, швиденько прибираю кухню і тоді вже можу займатися собою і приступати до роботи. Кожен раз, коли я виймаю посуд і складаю його на місце з посудомийної машини, чистий, помитий, я розумію, наскільки я зручно для себе організувала зберігання посуду в кухні. Тобто ергономіка в кухні в мене спрацьовує і вибудована правильно, тому що я на витягнуту руку можу розкласти весь посуд, а вже в інших частинах кухні в мене зберігаються, наприклад, продукти або такий посуд, який ми використовуємо рідше, більш такий святковий посуд, а все те, що ми використовуємо на кожен день, просто зберігається на витягнуту руку від посудомийної машини. Тому, коли продумуєте кухню, врахуйте цей момент, бо це потім полегшує взагалі прибирання і побут на кухні.
Ще заодно вирішила сьогодні помити раковину доместосом. Зазвичай я її мию просто плином або пастою Pink Stuff, але якщо мені потрібно її відбілити, то найкраще з цим справляється Доместос. Я вже це перевірила і скільки різних засобів я не пробувала, найкраще вибілює білу раковину Доместос. Завершивши усі ранкові справи, прибирання на кухні, тепер можна зайнятися собою і приступати до робочого дня. Я приймаю контрастний душ, почала я це робити ще влітку і продовжую дотепер. Мені це додає енергії, сили і продуктивності на цілий день, тому хто ще цього не пробував, дуже рекомендую. І далі я приступаю до макіяжу. Легенький макіяж я роблю майже щодня. Для щоденного макіяжу я використовую свій улюблений кушон від бренду See You Skin. Це найкращий тональний засіб, який я пробувала на сьогодні. Він дуже гарно перекриває, при тому він настільки легенький і непомітний абсолютно на шкірі. Він дуже гарно підходить для вікової шкіри, він не западає в зморшки і він ніде не дівається протягом дня. І який от фініш був вранці, тобто таке гарне перекриття, таке саме перекриття зберігається і до вечора. Він не пересушує мою шкіру, в нього такий сатиновий фініш, він не є надто вологий, а також він не є абсолютно матовий, що для моєї сухої шкіри якраз просто ідеально.
За допомогою продуктів від бренду Paese дуже полюбились мені ці всі засоби. Я роблю невеличкий такий легенький контур, даю хайлайтер і також дуже полюбила рум'яна. І в мене зараз від бренду Paese сухі рум'яна, також дуже люблю їхні гелеві рум'яна. Вони додають обличчю відразу такої свіжості, і те, що я люблю зараз використовувати, це гель для брів від бренду Revitalash. За допомогою нього я дуже гарно відростила свої брови, ну і волосся від шампуню Revitalash також набуло такої еластичності, блиску і здорового вигляду. Сьогодні у мене новий парфум від бренду Jo Malone. Ось тут прикріплю його назву, бо я не запам'ятала. Придбала його і з задоволенням користуюсь. А далі я приступила ще до однієї дуже важливої справи. Сьогодні у дітей була весільна фотосесія. Вони не робили фотосесію в день весілля, тому мені сьогодні прийшлося знову причепити дочці фату. Дуже такий трепетний момент. Мені не віриться, що вона вже одружилася, що вже така доросла. Ви знаєте, настільки час швидко летить, діти виростають і хочеться максимально довго якось в своїй пам'яті закарбувати, як вони ще були маленькими. Я зачіску робила їй самостійно сьогодні, а в день весілля вона, звичайно, ходила в перукарню, але зачіска була ось такою самою, тому що до її весільної сукні вона якраз пасувала найбільше. В неї було таке дуже стримане плаття, але дуже елегантне. Тому я підготувала донечку до фотосесії, а тепер можна їхати на роботу.
Так, в перервах між роботою вийшла подивитись, що робиться на вулиці. Дуже гарна погода. Таке приємне, тепле сонечко, незважаючи на те, що це вже листопад. Але я вам скажу, як сонце світить, то воно робить свою погоду. Так, ми тут трошки зачистили наше дерево, нашу вербу. Вона, правда, така виглядає смішна, обрізана, але тут йдуть електричні дроти і, відповідно, вона дуже сильно розростається на весну, через літо, до осені вона дуже густа, тому її зрізали максимально, наскільки це було можливо. Прибрали вже лежачки, ну і тепер би якось ще це все після підрізки дерева зібрати. Але, можливо, це вже на весну.
Бо дуже багато вона осипала листя і все просто вкрито листочками верби. Так, покажу вам ще свою клумбочку, свою таку, як то, грядка, ні, ну клумба, це не грядка. Трави тут неймовірно гарно розрослися, їм дуже комфортно. Так само всі хвойні непогано себе почувають, я б сказала, навіть дуже добре. І я досадила ще, ось так зараз зійду, покажу. Я досадила ще ось такі квіточки, якась така зелень, я не знаю, Юля мені казала, яка то назва їх, я забула. Юля в себе розсаджувала, принесла мені, і я їх ось так тут позапихала, і мені здається, що вони вже прижилися. Я десь 2 тижні тому їх посадила. Дуже гарно вони також тут вписалися. Обрізати нічого не буду, трави не буду зрізати, нехай так зимують. І вже на весну буду підрізати, і вони по-новому випустять ось такі красиві сухоцвіти. Дуже гарно ці трави виглядають. Так, і ця клумба, яку я робила цього року, тут туйки гарно ростуть. Вони ростуть тут повільно, але мені це навіть і подобається, що вони повільно ростуть. Я не хочу, щоб вони виростали дуже високими. Ці трави невдалі я купила, вони не мають абсолютно ніякого вигляду. Хости в мене вже померзли від морозів. Цей такий зелений кущик-пучок гарно розрісся, прийнявся, і оці також дуже гарно порозростались. Так, хости померзли. Я не знаю, чи на другий рік з них щось буде, чи це багаторічні. Ну, мені здається, що це багаторічні рослини. Але, знову ж таки, так само нічого не чіпаю. Вже на весну буду їх підрізати, подивлюсь, можливо, що ще тут. Я би хотіла, якщо чесно, сюди ще квітучі троянди, такі кущики невеликі дати. Але щоб трояндочки були такі дуже-дуже дрібненькі, щоб додати кольору. І щоб воно вписалось в цю композицію. І сюди я бачу або гортензії, але я не впевнена, що їм тут підійде. Або такі дрібненькі, ні, троянди, напевне, дрібненькі троянди. У мене наверху там є один такий кущик. Можливо, я щось би сюди додала. А так, в принципі, вона мені тут підходить, подобається. Вона взагалі вийшла не те, що мало доглядовою, я взагалі за нею не доглядаю. Вона тут не заростає, не проростає. Тут все є безпроблемне, не потрібно полоти. І, як на мене, досить так красиво біля такого мура, біля такої стіни, то абсолютно нормально.
Так, походила, погуляла по території і тепер вертаюсь на роботу і буду працювати. Кондиціонер нагрів приміщення, бо вчора в нас не було світла. І це катастрофічно. Ой, так, що тут ключ мені не влазить? І було катастрофічно холодно і неприємно. А сьогодні тепленько, я собі наставила на 21 градус, і він гарно зігріває. Я займаюсь пакуванням, буду пакувати замовлення і просто милуюсь такою приємною погодою. Погода тішить, осінь золота насправді. Правда, відчуваю якісь або магнітні бурі, просто страшенно боліла голова. Ніби день був дуже продуктивний, починався продуктивно і так енергійно, але дуже сильно розболілась голова, випила аж таблетку. Так що беруся до роботи і згодом побачимось. Частково показую свою роботу і, до речі, згадували про те, що в мене є інша робота. Так, вона є, і зараз покажу, як вона виглядає і як мені вдається її поєднувати. Так, ось за цими дверима знаходиться інший офіс, <laughs> тому я собі можу перебігтись туди-сюди і, наприклад, декілька годин в день чи годинку, дві, скільки мені потрібно, я можу попрацювати там в офісі, а в основному основна моя діяльність – це тут на Кометі. Приїхала додому на обід, бо в нас на роботі немає світла. Так як ми генератор підключили, замовлення обробили, але в приміщенні страшенно холодно. Я не можу зрозуміти, чи це вже знов почались відключення, чи це в нас там місцево якісь технічні проблеми, бо вже декілька днів у нас буває, що ось так вимикають світло. Я приїхала додому на обід, хочу швиденько щось собі приготувати, оскільки я відновила свої вже домашні тренування. Зранку зробила вправи, я роблю зарядку і якісь там групи, якісь, вірніше, вправи для певних групів м'язів.
Сьогодні в мене були вправи для рук. Вчора я робила прес, відповідно, мене сьогодні все болить. І якщо в мене кріпатура, якщо в мене щось болить, відповідно, я вже думаю, що мені їсти, я вже контролюю. Тому обід сьогодні в мене буде максимально простенький, але дуже смачний. Я поспішала, забігла в АТБ і купила ось такий набір овочів. Тут є цибуля або порей, я от не розібрала, що це є, треба буде прочитати. Броколі, перець і такий зелений горошок. Я вчора його готувала на обід, робила з ним таку, можна сказати, омлет. Я забула, як воно правильно називається, коли омлет з овочами. Дуже смачно, а сьогодні буду запікати. Тут також в наборі продаються разом спеції. Спеції такі в вигляді трав. Дуже мені сподобалось, тому ділюсь такими, можна сказати, знахідками. Сподобались, і вони були на акції. В принципі, все дуже гарно, в великих таких шматочках, акуратно нарізано. І, власне, купила ще рибку. Рибка називалась ментай. Ой, ментай. Давно такої я не купляла. Виклала овочі ось так на таку, як подушечку, і зверху два шматочки риби. Запікаю в духовці до готовності, ні овочам, ні рибі не потрібно довго готуватись. І на гарнір у мене буде сьогодні рис. Рис білий, хоча потрібно перейти на бурий, бо він має більше користі. Це просто пусті вуглеводи і, якби, по суті, мікроелементів ніякої користі в такому рисі вже немає. Але оскільки є такий, то буду готувати собі такий. І в АТБ виставили вже новорічні декори, прикраси, і я купила гірлянду. До речі, вже декілька років підряд я, власне, гірлянди ось такі на батарейках купляю саме в АТБ. Ось за цю це 10 метрів. Тут є біле тепле світло, 10 метрів, 100 ламп. Я заплатила 130 гривень. І ось така у мене є з минулого року. Дуже красива, тут такі гарні кульки. Це минулорічна, але цього року я бачила, що такі також є. І я так подумала, можливо, мені б докупити. Я її на ялинку не використовую, але ось так для декору підсвітити. І знов, коли почали виключати світло, знаєте, в мене вже така якась фобія. <laughs> Я вже знов скупляю все на батарейках. Тепер треба ще запастись батарейками, тому що вони просто так світити, звичайно, не будуть. То хто в пошуках, кому потрібно, зараз в АТБ досить великий вибір, є дуже різноманітні, є такі і на ялинку. Я їх також купляла, вони йдуть пучком, а тоді розходяться в багато ось таких стрічок. Ну, різноманітні є, і ось такі є. Тобто, хто в пошуках, можете звернути увагу, бо їх досить швидко там розбирають.
Так, і ось таким вийшов сьогоднішній обід. Зготувався дуже швидко, і овочі з рибкою в духовці просто неймовірно смачненькі. Салатик сьогодні морква корейська, готова з АТБ. Щось я ніяк не навчуся самостійно робити корейську моркву. Так, треба якось зняти. І рибу зараз полиємо лимоном. Смачно?
Very.
Very, very.
Very, very.
Ну, смачного.
Дякую, навзаєм.
Дякую. А зараз, як ви можете бачити, ми знаходимося на вокзалі, і як ви думаєте, кого ми зустрічаємо? А ми зустрічаємо цуценятко. У нас тепер буде песик. Молодша дочка дуже сильно хотіла, тому нарешті ми здійснили таку її мрію.
А де написано?
І до нас вже прямує цуценятко з Полтави.
Та все, він зупиняється. Ми маємо півгодини.
Ну, все.
Забирай свою красуню.
Забирайте. Можна її взяти на руку?
Ні, ні, бери з корзинкою. Не А, та?
Ні, корзинку сказала додому везти. Да.
Ой, то нам треба було якусь пеленочку взяти. А вона має щось там постелене, так?
Да.
Ти боїшся мене?
Сюда, красунька. Ой, краса.
Боже, то слухай, ти не така маленька. Ой. Забрали дитину в пеленах.
О, покажися, Бозечка, яке маленьке.
Майлічка.
З Полтави забрали.
Так.
Та.
Сильно. Я його везла, бачила ж цю жіночку,
Та. І що,
Угу.
яка в Полтаві.
як вона їхала?
Чемно?
Да, вона з дитинкою його в Полтаву тікала.
Та.
Да, це ви проводника, мабуть, забрали.
Угу.
Та, тільки що забрали.
Сюди нам.
Це пікінесик?
Ні, то шицу.
А, що це?
Та.
Дівчинка?
Дівчинка.
Дівчинка.
О, саме хороше, мене
Як мене?
Боже, яка вона.
Хоча вона ще дуже маленька, але приносить нам багато радості, так що будемо ділитись з вами, як вона в нас себе почуває. А на цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дякую вам всім за перегляди. Для нашої майлічки попрошу вподобайки. Дякую всім, що ви додивились його до кінця. До скорої зустрічі у наступних відео. Всім па-па та мирного нам неба!